Класть чи ложить асфальт під снігом можна, но осторожно, каже начальник Ш Б У. То блогер і депутат общаються з главним асфальтоукладчиком, той обіщає, що все стане хорошо. Вони даже верхній слой зараз під снігом класти не будуть, а тільки як сухо стане.
Це коментарі до фото, на яких дорожники вкладають асфальт під снігом. Світлини розлетілись мережею. Капітальний ремонт проводять по проспекту Миру за рахунок міського бюджету. Чому дорожники укладають асфальт під час опадів, ми поцікавились у підрядної організації, що виконує роботи.
Сніг, який йшов із е, з перемінним. Бачите, трошки йшов і трошки не йшов, трошки йшов, не трошки не йшов. Сніг почав, інтенсивний снігопад почався десь е, пів на п'яту. От, ми до цього часу положили асфальтобетон, нижній слой асфальтобетонного покриття зробили і практично закінчимо його закатувати. Снігопад, який йде десь з пів на п'яту, значить, ми вже асфальтобетон не ложимо і ложити ми його не будемо, якщо буде йти сніг.
Керівник запевняє, це не вплине на якість асфальту. Гарантію на свої роботи дають п'ять років. Чому ж ремонт затягнувся аж до пізньої осені, відповідає так.
Пізно пройшли тендери, пізно пройшли тендерни. Да, значить, е, е, ця вулиця, проспект Миру, вона характерна тим, що ми почали розширювати е, заїзні кармани, да, і наткнулися на кабельні лінії.
Коли продовжать роботи, залежить від погоди. Каже, у дощ та сніг класти покриття не будуть. Завершити розпочате зможуть тільки при сухій погоді і якщо температура не впаде нижче мінус п'яти градусів.